Трапився нам на очі великий матеріал про російську економіку економіста-науковця Ігоря Ліпсіца. І він пише так якби зсередини про ті процеси, про макроекономічні процеси, які там відбуваються в них. Ми вибрали з цього найцікавіше і хочемо вам це переказати, бо насправді там цікаві речі звучать. Їхня Набіуліна, яка є керівником центробанку і важливою персоною в утриманні економіки РФ від обвалу, вона наприкінці 24-го року відмовилася далі піднімати ставку центробанку. Чому вона відступила від цього курсу і чим це загрожує Росії? Отож, що там звучить на болотах? Держава встановлюватиме ціни, Центробанк розподілятиме кредити, а казначейство безпосередньо фінансуватиме військово-промисловий комплекс. І це не дивні фантазії, це рішення, які з документів вже прийняті урядом Ерефії. Російська ринкова економіка цього року, схоже, надломалася надто сильно, пише автор. Підкреслюємо, автор сам громадянин РФ. Центробанк в грудні 24-го не змінив ставку, 21% залишився. Хоча по логіці ринкової економіки її треба було би підвищувати. Фактично, Ельвіра Набіуліна, керівниця Центробанку, здалася, можливо, тимчасово, але здалася в боротьбі з цілим фронтом супротивників в уряді, Держдумі і великому бізнесі. Від каналу «Самий сік» додамо, Набіуліна у них дуже розумний і цінний менеджер, і про це ми вже неодноразово читали і розповідали. І вона не зробила так, як вчить книжка, а зробила так, як від неї вимагали. В логіці апаратного життя це зрозуміло. Дивно боротися самій з цілим легіоном ворогів. Путін може сказати, що шаблонне мислення заважає Центробанку правильно ухвалювати рішення, там і відставка недалеко, а піти у відставку в сучасній Росії справа небезпечна. Можна дуже швидко переселитися в зовсім інші місця. Але те, що Набіуліна здалася, це знаковий момент. Це і завершення року цілком чітке, і водночас завершення всього періоду, коли ринкова економіка в Росії намагалася якось вижити за умов війни. Що зараз намагається робити їхній уряд, планує робити? Міхаїл Мішустін намагається перехопити ініціативу в управлінні фінансово-економічними процесами. Формулювання абсолютно фантастичне. Уряд хоче з метою боротьби з інфляцією перейти до аудиту ціноутворення в основних галузях економіки. Так і до госкомцена совєтського зразка догратися можна. Що таке галузевий аналіз, аудит ціноутворення? Контроль за витратами виробництва в галузях і формуванням прибутковості на всіх етапах виробництва і просування товару. Керівник Федеральної антимонопольної служби Московії Шаскольський каже: з найбільшими федеральними торговими мережами постійно ведеться робота щодо зниження середнього сукупного рівня націнки. Ці націнки за період з серпня 21-го знизилися з 22 до 6%.
Тобто починаєте з аудиту, потім економічно обґрунтовані ціни, а потім вводиш ці ціни директивним методом або караєш тих, хто не дотримується. Кремль вирішив, що пропади вона пропадом, ця ринкова економіка, від неї самі проблеми. І тут же ж в пакеті разом радість для Сергія Глазьєва. Треба переходити до прямого фінансування через казначейство проєктів найбільш значимих галузей і підприємств. Але як тільки почнеться пряме кредитування за мінімальною ставкою від казначейства, ніхто ж не буде використовувати ці гроші за призначенням, їх миттєво продадуть на грошовому ринку за іншою вищою ставкою. Почнеться спекуляція грошовими ресурсами. Це буде найвигідніший бізнес на Московії. За 3 роки вичерпано весь запас міцності російської економіки, каже автор. Все, що було до війни напрацьовано, тепер пішло в рознос, а це викликає паніку. Економісти-русооптимісти ще в листопаді писали у своїх доповідях про надійний тил диктатора. Мовляв, російська економіка на тлі війни ще ого-го. Але вже наприкінці грудня те, що ці прогнози помилкові, стало зрозумілим навіть Путіну, і він заявив, що російську економіку у 2025 році очікує уповільнення темпів зростання приблизно вдвічі. А один з авторів згаданої доповіді навіть вже почав викладати відео з заголовком «Росія, стагфляція прийшла, откривай ворота». Окрім того, на Росії почали дорожчати залізничні перевезення. Там все цікаво. Їхня федеральна антимонопольна служба припинила регулювання тарифів на РЖД, російських железних дорогах, тобто. А це був один з основних механізмів ринкової економіки – регулювання тарифів природних монополій. Тепер РЖД добилася права самостійно рахувати свої тарифи. Таким чином, цілком можливе неконтрольоване зростання залізничних тарифів, а це дасть зростання транспортної складової у всіх цінах і теж прискорення інфляції. Точніше так, військові вантажі російська залізниця возитиме за найнижчими тарифами, а всіх інших за високими. Залізничники будуть бити себе в груди, що, мовляв, ми патріоти, головне для країни ми веземо дешево, а все інше, ну то вже вибачайте, нам треба якось жити. Вантажовідправники і пасажирські компанії в шоці від збільшення тарифів підуть до Мінфіну вимагати дотацій і не отримають їх, бо грошей на це немає. Інфляція в Росії від такого цінового повновладдя природних монополій буде прискорюватися. А подібну інфляцію жодною ключовою ставкою Центрального банку не зупинити. Далі планують регулювання цін у роздрібній торгівлі. Прем'єр Мішустін своєю постановою дозволив регіональній владі укладати з виробниками і мережами торгівельними угоди про стабілізацію цін на будь-які важливі для московитів товари. Кажуть, що в результаті вже близько 30 регіональних торгових мереж вирішили обмежити націнки на соціально значимі товари на рівні трохи більше 5%. Але ж так можна довести оцих продавців-ретейлерів до збитку.
Зрозуміло, що соціально відповідальна маржа буде спочатку встановлена тільки на групи найбільш затребуваних товарів – простий хліб, яйця, олія, курка, молоко. Але це та сама дорога в один кінець. Рітейлер починає з вузького асортименту з націнками, що регулюються, а на все інше тоді встановлює вищу маржу. Виникає великий розрив між соціальними товарами і рештою товарів. І населення починає гудіти, бубніти, бо соціального батона по 10 рублей не вистачає на всіх. І населення вимагає розширення списку соціальних товарів. А тоді ланцюжок подій такий. Рітейлер вимагає в такому разі від регіону дотацій, інакше як вижити із заниженими націнками, дотувати його ніхто не буде, тоді він починає закривати частину магазинів або навіть взагалі банкрутувати. І далі за логікою націоналізація роздрібної торгівлі. Покинуті магазини передадуть державі. В Совєтському Союзі починали колись якраз із регулювання ціни на печений хліб. Але коли ти регулюєш ціну печеного хліба, далі регулювання неминуче йде ланцюжком. Ти починаєш регулювати ціну борошна, потім зерна, води, електроенергії. І далі ти пішов гуляти паркетом, не зупиняючись. Результат той самий. Рітейлер залишається без прибутку, магазини зачиняються, банкрутство, націоналізація. Тож це перелом. Це не просто Набіуліна здалася, це означає, що керівництво країни зрозуміло, що в ринковому механізмі, в ринковій системі воно втримати економіку не може. А тоді що лишається? Лишаються адміністративні рішення, які захищають інтереси населення, так якби. Звідси розмови про запровадження карток соціально незахищеним верствам населення. Пенсії підняти не можу, але даю картки. Зверніть увагу, що голова Банку Росії Набіуліна вже сказала, ми розуміємо, що ключова ставка не дуже добре працює, і тому потрібні ще рішення. Перше – це макропруденційне регулювання, тобто вона думає підвищувати резервні вимоги для банків, щоб вони менше кредитували. Друге, дуже погане – пряме регулювання видачі кредитів корпоративному позичальнику. Центробанк зробив уже таке в споживчому кредитуванні. Якщо у позичальника боргове навантаження більше 50% місячного бюджету, то кредиту в банку він не отримає, тільки в мікрокредитній організації. У корпоративному секторі те саме, прямо визначатимуть, якому позичальнику скільки грошей має право дати банк. Це знов-таки Совєтський Союз, кредитний план, чисте державне регулювання з Центробанку, регулювання кредитного обороту між банками і корпоративними позичальниками. Від ринкової економіки тут немає нічого абсолютно.
В кінці автор резюмує. Рішення Набіуліної не змінювати ставку і залишити 21% – це не просто рішення Ради директорів Центробанку, це практичне завершення дороги, якою Російська Федерація, а до того Совєтський Союз, йшов десь з 1988 року, з реформаторських рішень щодо розвитку кооперативного бізнесу, включаючи приватні банки. Так от, якщо зібрати це все разом, то виходить, що вже дуже багато симптомів вмирання ринкової економіки Росії. І як далеко Росія цією дорогою піде, залежить від того, скільки ще триватиме війна. Майже через 40 років повертається командно-адміністративна система в всіх галузях господарства, так виходить. Тільки без давно втраченого вміння планувати, а також без попередньої тотальної націоналізації всіх підприємств, бо це є необхідним, щоби зробити держплан законом, щоб його всі виконували. Приватному бізнесу то ти не дуже покомандуєш, що робити. Без цього всього шанси на успіх такого гібридного варіанта економіки, на думку доктора економічних наук Ігоря Ліпсіца, є мінімальними. Від каналу «Самий сік» додамо. В жодному разі цим матеріалом ми не хочемо сказати, що через місяць або через тиждень Російська Федерація розвалиться на гівно, скотч і палиці. Цей матеріал просто про те, що процеси, які в них в економіці відбуваються, вони дійсно руйнівні і вони дійсно рухають їх назад. Але який в них запас міцності, скільки часу вони з цим вистоять, це вже зовсім інше питання. Тому що ніби здається, що величезна країна і має ще запас сил, але, як бачимо, там усе вже потрохи сипеться. Вже доходять до державного регулювання цін, державного регулювання кредитів і так далі, і так далі. Тобто все те, що насправді абсолютно непритаманне ринковій економіці. А ще ж чекайте, може часом таки Трамп вхитриться дійсно опустити ціни на нафту. Ну а нам тим часом своє робить – допомагати Збройним силам України. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!